Одразу з потяга і вирушив в подорож, не чекаючи, не відпочиваючи, аж відпочив вже в потязі. Ну і на перший погляд, ну, Іспанія така собі, пуста, гаряча. І тут я заїхав в Жерому. І вау! Ну, ви одразу зрозуміли, куди я поїхав в першу чергу. Одразу привернула мене увагу ця будівля, це замок королів Кастилії чи Костилії. І я не один раз намагався зловити це в один кадр. Дивіться, який прикольний звірок. А знаєте, що не можна робити? Ту-ту. Не можна цілувати його в жопу. Хоч і віч... вечоріло, і мусив би вже їхати шукати ночліг, але ну не міг. Наскільки красиве це місто було. Ну, в подальшому я поплатився дуже за це, але нічого. Враження залишились дуже гарні. Одразу звернув увагу на цілий город, засаджений от таким чимсь. Ем, я в подальшому зловив одного іспанця, намагався допитатися, що це, і, як оказалося, вони це їдять. Але я не зрозумів, чи корні, чи цвіт, але неважливо. Сьогодні п'ятниця, і як я планував, я таки встиг. Е, доволі тяжко було доїхати, бо я щось собі розрахував, що я ще пов-, повен сил. Е, але дав ради. Е, щойно забрав посилку. Я таки беру і думаю, а, а чого вона така тяжка? Це ж сонячна батарея, і я ж маю з нею їхати, а вона тяжелюща. А дивіться, що вони зробили. Ну приємно ж, скажіть. Дуже прям дуже. І тут я зрозумів, наскільки я засумував за морюшком. Наче не бачив його день, але вау, одразу вибіг до пляжу, сполоснувся, при тому дуже круте морюшко. Не, не потрібно було е, далеко заходити, щоб вже мати глибину. Е, і от що мене поразило, тут е, нормально загоряти топліс, це нікого не смущає.
Вчора, заїхавши в Жирону, я просто був в шоці. Настільки красиве місто, єдине дуже великий мінус, що я заїхав туди ввечері і я не міг там аж надивитися, не хотілося звідти їхати. Е, і таким чином я виїхав доволі пізно і мав проблему з тим, аби знайти місце для ночівлі. Е, через то не виспався. Е, тому я сьогодні планую, в принципі, я вже забрав посилку, е, і думаю, що залишок дня я е, посвячу для закупів, тому що тут два дні свята і мені потрібно якось е, щось готувати. Е, друге, я вже сьогодні купався і я ще хочу. Це круті пляж, пляжі. Е, і третє, за кілька кілометрів звідси Барселона. І я хочу посвятити кінець дня іменно цьому місту, бо я так розумію, що Жирона був велике місто, і воно дуже красиво, а Барселона ще більше. Е, тому я хочу залишитись трохи трішки більше. Е, ну і від завтра я вже почну е, свій шлях до океану. Е, я подивився, що тільки до Сантьяго де Компостела мені вийде якихось тисяча сто кілометрів. Е, і це якихось, ну, скажімо, одинадцять днів, от якщо по плану. А ще ж хочу до океану поїхати. Я вже навіть задумуюсь, чи я встигну до Португалії, чи ні. Але пріоритетом в мене є саме океан. Незважаючи на поламаний горизонт, я все ж хотів вам зняти це відео, щоб ви отак от відчули оці бризги морюшка. Ось і водичка. Я ж тут раніше обмовився, що тут нормально загоряти топліс, і для мене було такий шок трішки, хоча приємний шок. Тут куча нудистських пляжів. І я навіть мусив переїхати на іншу сторону дороги, щоб вона, ці пляжі не відволікали мене від поїздки. Супермаркет Меркадона, а може я неправильно кажу. Місце, щоб паркувати свої сумочки. І я свою сумку теж припаркую.
Одразу хотів би виправитись, не Мецадона, а Мекадона. Е, дуже прикольний магазин, понабирав всяких цікавих штук, яких навіть раніше не, не куштував. Е, набрав на два дні, тому що, як говорив, тут свято буде і все зачинене. Е, заплатив сімнадцять євро. Ціни прям мене вражають, тобто набагато лояльніше, ніж в Франції чи Швейцарії. А зараз планую, напевно, ну, не знаю, чи їхати на пляж, бо все ж найближчий тиждень я морюшка, напевно, не побачу, чи їхати в Барселону. А Барселона ж прикольна. Так що ще думаю. Е, надіюсь, ви також гарно проведете вечір. Гарного вечора!